Йо-моє, зараз ще здохну. Поки ти рішишся. <laughs>
Усьо.
Так, розгрузку я забрав з бота. Що в нього тут робиться? Зброю заберем.
Блядь, тут по мені стріляють, сука, вже, блядь, тільки загрузився.
Дивись, дивись.
Вже руку вибили, блядь.
Йо-моє. А де ти є? Бачу. Що, погнали. Блін, навіть не знаю, куди. Чекай, чекай, чекай. Ну йдемо, може, на торговий цей. Пост жмуриків пошукаємо. Погнали. Хтось є всередині, не пались. Хай вони себе там поперебивають. Хрена там заміси. Йо-моє. <laughs> Там війна, блядь. От, блядь, бот загрився, походу. На сімдесят. Собака.
Бачу, бачу.
Ну ти дивись на нього, йо-майо. Так.
Лутать?
М?
Лутать бомжа?
Та не лутай, поки сиди. Діжур цю цю вих... вихід. Вони десь там всередині, походу.
У мене патрони говно просто.
Та мене теж білі. То ти дозаряджався?
Мгм.
Ага, біля машини. Все, лежить.
Іду до того бомжа, подивлюсь, що з нього можна взяти. Прикривай. Блін, ото то я палюсь.
Там тип лутається. Тип лутається.
Де?
Всередині, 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 біля, біля за зілом тим, блядь, що це за крас. Їбашить чи ні?
Ну їбаш, якщо бачиш, що.
А він сібався вже. Все. На двісті п'ятдесят п'ять був.
О. Ага, ага, поняв. Так, чекай, тоді надо що? Тоді надо провірити, де скільки патронів. Давай, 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 давай. Половина, значить, ми робимо так, прикривай, я зараз.
А, то бот, бот, бачу.
А, поняв.
Їбашу?
Ну да. Угу. Так, ну добре, заходимо. Що сидіти? Головне не, не отходить.
Ще один бот.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, біля дверей на двісті шістдесят вийшов на вулицю. Це ігрок, походу, був. Тільки ді...
Брав його?
Тільки дикий, да. <clears throat> Не знаю точно. Не знаю, короче. Я з УЗІ його заберу собі патрони. <clears throat> Заходь в середину. Ну. М Ну.
До тебе маєш в виду? Тут ще якийсь тип, типок валяється.
Лутай бери. У мене з набоями біда. У мене мало патронів. То ти?
Ні.
Хтось зверху, значить, є. На другому етажі. Іди на картанах до мене помаленьку.
Почекай секунду.
Будемо його пушить зараз. <clears throat> Давай, бо у нас время мало.
Ідеш?
Ну.
Не шуми тільки. Він на другому поверсі. Ну, так як я чув, не знаю. Зараз я тихенько чекну, якщо що, будеш добивати його.
У мене С К С якась галіма.
Ну такий звук був, як будто він звідси шмаляв.
Почекай мене.
Не вовремя ти це во. А де ж він був? Де він був? Чи де він є? Ну, нема. Нема нікого. А звідки він стріляв тоді? Мене то інтересує. Так, що, що в цього? О, в цього хоч якась каска є. А, нагрудник другого класу. Вдіну на себе. У мене перший. Так, є. Трабаш. Хоч якась сумка. Патронів нема, бляха. Оце мені печально. Що, дробаша брать, чи що?
Нема.
Прийдеться.
Тут ще, ще один бот є.
Так. А, ну добре. Так, зараз можна сходити на готель. Глянути, чи є якісь ці <clears throat> жмурики там. Ух ти!
Хто?
Не знаю.
Короче, давай втікаємо, Тосік.
Тут багато патронів є.
Бо хтось тут кемпить. Або це бот, і я не побачив його, я не знаю.
Тобі які треба патрони?
Та нема коли думати, Тосік. Тікаєм. Дивись, що робить. А, це бот, ах ти. Тіна ти дурна. Все добре. Які ти, які тут набої є?
Ну, полутай, в мене вже місця немає.
Мгм. Та нема тут нічого.
Бронік, бронік на ньому є.
А що, білі набої береш чи що?
Ну, блядь, лучше, чем нічого.
А, ти, ну я поняв. Та я УЗІ вже викинув, мать його, туди. Біжим. Де... дев'ять минут.
Доганяю.
На готель. О, тут війна ще й, ще йде між дикими, певно. Ну що ти там довго?
Ну, секунду, секунду, дай бог, блядь.
Що ти там лутаєш в нього? В нього там немає нічого.
Hold your gun tight.
Так, це дикий. Не трогаємо його. Вони чисто сторону біжать, значить десь гравці з тієї сторони біжать, походу. Добре, йдемо.
Тихо. А, дикий.
Та це дико хтось підстрелив. Так, давай, вісім минут, залітаємо быстро на цю. Либо откисаємо, либо лутаємося, будемо бачити. Так, перезарядочку. Делаем. І погнали вниз. сім минут маємо. Зараз позначу найближчий вихід. двісті п'ятдесят метрів. Ну, в принципі, полутатись можемо. В принципі, полутатись можна. Тут не лутано.
Це типи, да?
Навірно, да. Зараз попробуємо підсидіти їх. Да, вже там і коктейлі Молотова пішли. Так, а як же ж то нам зробити? Ну, давай будемо пробувати. Не шумим тільки.
Ех, тут, бляха, така позиція фігова. Дербаш, думаю, на... надо взять. Тут, тут на херня, що мені не нравиться, що з надвору не видно, хто всередині. Так, бачу два жмурика причехлених. Так. Так, це сюди. Хтось зни...
Бігає.
Знизу там хтось.
Да, зі мною.
Так, ну давай підходь, лутай, отут ще один лежить і йдемо вниз. <clears throat> Та, наверно, боти бігають. Чув, ні?
Чу-чу.
П'ять минут нас.
Кого лутать, де не лутав?
Оцей з рюкзаком, бо той другий я вже розлутав того другого. Там розгрузка тільки була в ньому. Більш-менш нормальна. <clears throat> Чотири минути. КСУшку ще знайшов. Якісь патрів чи патрів нема в нього. О, є патри. Пошли вниз. Сейчас ми візьмемо так.
Возьмем, возьмем пизды, блядь.
Нафіг. Це сюди, а це сюди. Вже за КСУшкою поінтересніше. Так, ще минуту лутаємося. І це. І біжим на вихід. Давай в цю кімнатку. Отут ящик не залутаний, бери лутай, і ще лежить два жмурика.
Ми як ці. <laughs> Як шакали.
Дев'ятники, блядь.
<laughs> Так, є. А бомжі якісь.
Що я там взяв, я таки не поняв.
Нема в них нічого. Так, за часом не забуваємо. тридцять секунд і треба виходить. Так, дванадцять ячейок, а тут шістнадцять. Добре, все. Давай, Тосік. Валим.
Валим, валим.
Три минути осталось.
Куди ми валим?
Я метку поставив. сто шістдесят метрів. Так, що у нас рюкзачок скаже? Я то і нічим не забився, ну ладно. Давай, дві минути. В принципі, можна в цей домик забігти, глянути, що тут робиться, ще час є.
Hey now, no wandering round.
Да-да.
Що я виходжу?
Жмурик. Жмурик, жмурик, блядь, жмурики. Ну дивись, як хоч. Ще поки я тут трошки домика подивлюсь. Скільки там часу? Минута? Дві минути майже. Хтось їх тут нормально причехляв. Да, тут все залутано, біжу я на вихід. Ну, непогано так, слухай.
Тебе скільки грошей?
Не знаю, але я розгрузку знайшов непогано, АКСУшку. Коротше, непогано получилось.